Сьогодні на уроці розглянемо тему економічне обґрунтування проєкту. Хочу розпочати урок із фрагменту притчі. Притчі про гроші. Одного разу пан зібрав своїх рабів і дав їм гроші, щоб вони використовували їх до його повернення. Одному він дав п'ять монет, іншому дві монети і одну монету третьому. Після того господар поїхав. Той, який отримав одну монету, пішов і викопав у землі ямку та й закопав там монету, яку дав йому господар. Той раб, який отримав п'ять монет, за деякий час зробив ще п'ять. Той, що отримав дві, заробив ще дві монети. Отже, для того, щоб отримувати прибуток, необхідно гроші вкладати в певну справу. Розглянемо декілька понять. Виробництво – це процес створення матеріальних і суспільних благ, необхідних для існування і розвитку. Виробничі ресурси – це всі природні, людські і створені людиною блага, які можуть бути використані у виробництві. На фактори виробництва впливають земля, капітал, праця, підприємницькі здібності, екологія, інформація, наука. Сам процес праці включає три основні моменти – це праця людини, предмети праці і засоби праці. Праця людини – це діяльність людини для задоволення власних потреб і благ шляхом використання засобів праці. Засоби праці – це речі чи комплекс речей, якими людина впливає на предмети праці. Щоб отримати прибуток від свого виробництва, необхідно розрахувати суму, яка повинна перевищувати пов'язані витрати з виробленням продукції. Для цього нам необхідно знати собівартість продукції, тобто витрати підприємства на виробництво продукції, та встановити ціну, певну грошову суму, яку одержують за конкретний товар. Необхідно також врахувати рентабельність продукції, економічна категорія, що характеризує ефективність реалізації продукції. При економічному обґрунтуванні проєкту потрібно враховувати наступне: витрати необхідних матеріалів, засобів енергії, грошових коштів, тобто визначення собівартості товару, що виготовляється, розмір запланованого прибутку і договірної ціни виробу, рівень рентабельності виготовленого виробу та планування випуску виробу, кошторис доходів і витрат.
На даний момент ви вже виконали проєктну роботу виготовлення предметів інтер'єру у техніці декоративно-ужиткового мистецтва. Всі ви знаєте, який у вас вийшов кінцевий результат і які матеріали та інструменти ви використовували. Обчисліть вартість вашого виготовленого виробу, враховуючи матеріали, які витрачені на виготовлення виробу, ціну за одиницю, кількість цього матеріалу, який витрачений, і вартість кожного матеріалу, яка знадобилась для виготовлення вашого виробу. Наприклад, для розрахунку собівартості браслету з паракорду використаний був паракорд, ціна за одиницю дев'ять гривень, на браслет пішло два з половиною метри і вартість використаного матеріалу становила двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Застібка коштувала шість гривень, затрачений час по мінімальним розцінкам нехай сорок гривень. Тому собівартість склала шістдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Залишилось розрахувати прибуток. Прибуток складає від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків від повної собівартості продукції. Візьмемо двадцять два відсотки. Отже, для розрахунку прибутку нам необхідно відсотки помножити на собівартість. Отримали п'ятнадцять гривень сім копійок. Далі необхідно визначити ціну. Це як сума собівартості плюс прибуток. Значить, шістдесят вісім гривень п'ятдесят копійок плюс п'ятнадцять гривень сім копійок одержуємо вісімдесят три гривні п'ятдесят сім копійок. Доповнимо таблицю нашими розрахунками. Допишемо бажаний прибуток нуль двадцять два або двадцять два відсотки і остаточна вартість вісімдесят три гривні п'ятдесят сім копійок. Виконуючи економічне обґрунтування проєкту, ми виконали розрахунки собівартості, визначили вартість покупки комплектуючих виробів, обчислили собівартість виробу, порахували остаточну вартість виробу, враховуючи встановлений бажаний прибуток. Оскільки остаточна вартість, тобто ціна, є більшою, ніж собівартість, те, що ми витратили, наш проєкт є економічно вигідним. Виконайте економічне обґрунтування власного проєкту, заповніть табличку.